Сьогодні в Нововолинську проходить обласний турнір з баскетболу серед юнаків дві тисячі шостого року народження і молодші. Приймають участь команди з міста Луцька, Володимира, Ратне і наша команда з міста Нововолинська.
Дітки награлися, ми задоволені гро- грою. І вдячні дуже ко- З С У за, за можливість таку, щоб нам наігрувати діток, по, поучаствувати в таких е, турнірах.
Ну, ми задоволені цим турніром. Тут, в принципі, серед школярів зібралися елітні команди. Луцьк, Нововолинськ, Володимир-Волинськ. Ну, я думаю, Ратно виступило достойно. Дякуємо організаторам турніра. Слава З С У і разом до перемоги!
Дуже цікава, захоплююча виявилася фінальна гра. Я думаю, що дуже хороші хлопці в місті Нововолинську. Маю велику надію, що в майбутньому багато з них зможуть проявити себе на професійному рівні. Також думаю, що і для всіх решта учасників ми також отримали дуже багато інформації і думаю, що в цьому році таких турнірів буде більше і кожен із учасників стане краще, стане краще як баскетболіст. І ми їх ще побачимо, побачимо на професійному рівні.